Вашій увазі новинка. Сьогодні презентуємо маленькі роторні електробритви ось такого типу. Тут подвійне лезо. Я вам хочу сказати, що в нас були раніше такі боксі. Можливо, хтось слідкує за нашим каналом, бачив. Вони були сенсорні. От вони дуже були популярні. Ви знаєте, я вам скажу відверто, можливо, воно здається, що воно таке якесь дешевеньке, неякісне щось. Я вам скажу, на ці гроші воно буде працювати класно. Вам треба просто розуміти, що воно не буде відпрацьовувати п'ять років, але ж воно і коштує там, да, не, не дві, не три, не п'ять тисяч гривень. І ми сьогодні подивимося ще раз цю електробритву, а, трішечки я вам розповім про неї, плюс е, я також зроблю тест, от ви подивитесь, дуже цікаво. От, і тому давайте будемо починати з візуалізації, так, тобто як виглядає сама електробритва. Далі по характеристикам пройдемося і в кінці ми зробимо тест і подивимось комплектацію. Отже, в принципі, я вам скажу, що в нас досі вже рік нема, на жаль, наявності сенсорних. Люди досі телефонують, пишуть, просять, хочуть ще замовити. Їх замовляли на подарунок повторно дуже часто. Тому я хочу сказати, от я як людина, яка особисто їх бачила тоді і робила огляд, дуже схожа електробритва. Тобто ніж, от вам треба розуміти, от ніж тут, він такий самий, як в тих. І він такий самий, як в будь-якої роторної електробритви. Тому що є просто багато підробок, де просто там якась сітка незрозуміла, і воно, ну, то, то не бритва, то, можливо, від катишок. Це от саме так воно має виглядати. Ну, перевага і популярність таких електробритв, тому що вони маленькі, зручні, я можу взяти в кишеню його, вони водонепроникні, це може бути вологе гоління, це може бути сухе гоління, це мобільність, зручність і швидкість. Тому давайте, значить, дивимося саму електробритву. Звичайно, тут вона на кнопці. Тобто тут ось у нас внизу є кнопка, ми її вмикаємо, вимикаємо. Тут є індикатор, він на зарядку спрацьовує. Я хочу сказати, в чому була перевага мінус роторних, сенсорних. Коли була сенсорна, да, воно дуже класно, можна було когось здивувати, що ти дотронувся, запрацювало. Але з іншого боку, це не завжди було практично, тому що десь, можливо, було якесь, знаєте, випадкове вмикання, або воно трішечки там, із-за того, що якщо це мокро, десь вологість попала, воно вже могло там трішечки глючити. Тут кнопка, це надійно, треба, вмикнули. Завершили роботу, вимкнули. Ну, все-таки це теж є плюс в цьому. Далі, сама електробритва, бачимо, маленька, захисна кришка. Тут, до речі, на жаль, тут не Type-C, але тут ю ес бі mini, його можна знайти. Я думаю, в кожного вдома в якихось старих комплектах такі є кабелі, вони валяються. Вони там до цих електронок, по-моєму, такі йдуть. Ну, тобто знайти можна їх все одно. Не Type-C, на жаль, але маємо, що маємо. Тут міні, скоріше всього. ю ес бі mini. Щітка для очищення йде в комплект і ось така електробритва.
Вона в воду не проникна, тобто її можна промивати. Ось, і е, також, значить, працює годину від акумулятора, може працювати від мережі також, якщо це буде зручно. Час зарядки теж одна година. Тому давайте також зробимо зараз саме цікаво, ми зробимо тест. Ми зробимо тест на моїх вусах. Тобто, бачите, в мене тут, я вам скажу відверто, ми робили попередній огляд, ми перед тим, як взяти на асортимент, обов'язково ми дивимося, чи вона справді якісна, чи це можна пропонувати людям. І я вже знаю наперед, але давайте на відео ми все подивимось разом. Чому зона вусів ми будемо тестити? Тому що це сама складна ділянка. Я думаю, чоловіки мене зрозуміють. Це дуже грубе, жорстке волосся, дуже груба щетина. І саме ось тут це буде тест. Давайте зараз разом все подивимось. Отже, ну, що, є якісь питання? Класно взяло. Єдине, що тут посередині треба трошки погратися, бо тут таке, тут таке ізгиби. Але працює. Працює, ось результат. А, тобто, без проблем бритва взяла. Ось такий результат ми маємо. От, а далі щоки, все воно буде брати, як зазвичай. Тому вона працює. Тому так само ми її рекомендуємо. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. За ці гроші, ну, такий результат, ну, краще за ці гроші ви не знайдете нічого. Ви гірше може, бо я ж кажу, дивіться обов'язково, який це ніж. От якщо це ось така, бачите, круглий роторний такий ніж, воно ще буде брати, це буде працювати. Якщо це е, от така сітка, як від катишків, там, не, я не знаю, що то таке, то ну, як взагалі таке можна продавати? То просто мусор, який нічого не робить, нічого не бере. Тому ось такі електробритвочки, вони працюють, вони є. Ми також даємо гарантію від нашого магазину на півроку. Тому, якщо протягом півроку вона вийде з ладу, ви можете до нас зателефонувати, ми вам безкоштовно вишлемо нову. Тому, в принципі, я рекомендую. Те, що я на собі перевірив, те, що ми подивилися, мені це подобається. Я розумію, що це така сама, як та наша Боксіл. Вона дуже крута. Єдине, що, знаєте, є люди, які, ну, може, я їх розумію, якщо вони в цій сфері не працюють, вони щось десь подивилися, якесь фото в інтернеті або купили щось, оцю сітку. Чомусь люди не можуть розбирати, ну, Відрізняти сітку і ось таке подвійне лезо, і думати, що воно все однакове, ну, вибачте, є різниця все одно. Навіть візуально ви бачите, що воно інше. Тож треба ж думати головою і розуміти, якщо воно тут інше виглядає сама конструкція, то значить воно інше. Давайте подивимося, що всередині. Всередині повно волосся. Причому ви бачите, що воно геть взяло а, різні отакі великі волосини. Воно взяло. Тобто я не скажу, що якісь були проблеми, воно працює. А, от. І скажу ще е, трішечки про роторні електробритви, про цей тип. Ну, ви коли дивились тест, ви бачили, що я на одному місці так проводив декілька разів. Це для роторного типу абсолютно нормально. Це треба уявити, що ми майстри, які працюємо, шліфуємо стіни після того, як ми їх обробили, так? І є ось такі наждачки, ми їх отак шліфуємо до того, щоб воно було як яйце. Оце така сама історія. Тобто ми шліфуємо, так шліфуємо, шліфуємо до того результату, як нам треба. Це як шліфовка йде, отак на одному місці. Але із-за того, що це швидко, мобільна така компактна штучка, це дуже легко і просто робити. Бо коли воно там на півобличчя, знаєте, ну, воно не сильно то й зручно. А так, пройшлися, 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 ось тако, пройшлися і маємо результат. Можна навіть руками, я завжди, в мене просто поганий зір, в мене звичка, я на дотик. От я руками роблю на дотик, бо погано навіть перед очима бачу. І я на дотик отак провівся, треба чи не треба, і отак пальцями я розумію, чи в мене гладка шкіра, чи ще треба пройтися. Все. Також можна використовувати от в роторних, в шейверах сіткових не можна, в роторних можна використовувати різні косметичні засоби, там і гель, і піна для гоління, це все ми наносимо на обличчя. І так само роторною ми можемо працювати, в роторних це можна в водонепроникному типі. А от. І, в принципі, доглядати просто, оскільки водонепроникна, я рекомендую під проточною водою ми беремо, пройшлися, змили. Це якщо вже така ситуація. Якщо не сильно багато волосся, можна щіточкою. Єдине, також я рекомендую, якщо ви під проточною водою промили, в такому розібраному вигляді залишайте сушитися. Бо тому що якщо ви одразу закриєте, ви одразу закриєте е, саму цю голівку, воно всередині там буде залишатись волого, це не дуже добре. Воно там може запиратись, якісь бактерії і так далі. Краще його підсушіть от так, все. По догляду це, в принципі, все. п'ятсот гривень, я вважаю, це, ну, і на подарунок можна, і як другорядна, тобто просто в дорогу, наприклад, у вас є ваша основна якась хороша електробритва, ви розумієте, що вона велика, вона займає місце, Можна взяти в карман ось таку маленьку і нею користуватись. Класний подарунок для власного використання, перевірено, тобто це та, яка в нас і була раніше, тому хто в нас замовляв ось такі за п'ятсот п'ятдесят, за п'ятсот візьміть ось такі, вони будуть такі самі схожі. Тому рекомендую, замовляйте, є вже в наявності і нарешті щось ми знайшли подібне. У нас їх давно не було, майже рік ми шукали те, що буде схоже на, на оту нашу сенсорну, славнозвісну сенсорну. На жаль, сенсорних вже немає, їх зняли з виробництва, бо це була давня поставка, але добре, що є щось схоже, тому що я з вами погоджусь, дуже багато різних підробок, неякісно, я не, не розумію, на що цей мусор взагалі продавати. Я вас розумію, тому що е, ризики, коли ми купуємо щось таке бюджетненьке, є ризики, що воно буде не дуже. Ну, ми зі свого боку, нам важливо репутація, нам важливо, щоб до нас люди повертались, нас радили, тому будьте впевнені, що ця штука, вона буде працювати. Ну, на ті гроші, на які, ну, я ж кажу, що це ж там все-таки, ну, не там Браун дев'ятої серії, вибачте, який коштує там двадцять тисяч гривень. Ну, все-таки також враховуйте, що вона п'ятсот, але на п'ятсот вона буде працювати. Отак я скажу, такий висновок. Тому, хто хоче, спробуйте, замовляйте на посилання в шапці в описі під відео, і пряме посилання на цю електробритву, там буде додаткове фото, інформація, все. Раді, що ви нас дивитесь, підписуйтесь, далі буде багато нового.